3 хвилини виступу.
Заява Радикальної партії Олега Ляшка у зв'язку з 15-ю річницею викрадення та вбивства Георгія Гонґадзе. 15 років тому був викрадений та вбитий Георгій Гонґадзе. Цей злочин сколихнув усю Україну, показав усю глибину падіння влади і привернув до себе увагу всього світу. За цей час до влади прийшов вже третій президент, і жоден з них так і не спромігся довести до кінця розслідування резонансного злочину, який відіграв таку значну роль у новітній історії України. Мати Георгія Леся Гонґадзе до останнього дня свого життя намагалася знайти правду і добитися правосуддя, але не знайшла і не добилася. Понад 6 років тому було зрештою затриманий організатор вбивства Георгія, екс-генерал міліції Олексій Пукач, але й досі судовий вирок щодо нього не набув законної сили. А питання встановлення та притягнення до відповідальності замовників вбивства залишається невирішеним. Хоча в Генеральній прокуратурі існує окреме провадження з цього питання, а сам Пукач у судовому засіданні дав прямі покази щодо замовників убивства Гонґадзе. Справа Гонґадзе вже давно стала справжнім лакмусовим папірцем на наявність політичної корупції в Україні. Кожна влада через ручне управління Генеральною прокуратурою використовує цю справу як інструмент шантажу та отримання тих чи інших політичних дивідендів від олігархічного клану Кучми. Адже всім в Україні відомо, що Гонґадзе було вбито на замовлення тодішнього президента Кучми. Утім, з легкої руки влади та трьох останніх президентів України президент Кучма не поніс жодної відповідальності як замовник злочину. Зокрема, кримінальна справа, порушена щодо Кучми у березні 2011 року, була незабаром закрита, очевидно, в обмін на певні послуги режиму Януковича. А вже при президенті Порошенку Кучма змушений брати на себе ганьбу та виконувати чорнову роботу представника Порошенка на так званих мінських переговорах по Донбасу, де він разом з кумом Путіна Віктором Медведчуком сидить за одним столом та веде переговори з терористами і бандитами. А його зять Пінчук організовує для Порошенка щорічні міжнародні піар-тусовки з європейськими та світовими політичними пенсіонерами та цензурує появу небезпечних опонентів діючого президента на телеканалах своєї медіаімперії. Мабуть, за це президент Порошенко, як стверджує колишній голова апеляційного суду Києва Чернушенко, через своїх підлеглих дає вказівку суддям не викликати як свідків у справі Гонґадзе Кучму та інших осіб. Це порочне коло політичної корупції у справі Гонґадзе зрештою має бути розірване. Замовники вбивства мають бути встановлені та покарані, як мають бути притягнуті до відповідальності і ті, хто їх покриває.